Вітаю вас, шановні телеглядачі! До вашої уваги випуск телевізійної програми нуль сорок сім сорок чотири «Новини Умані» на каналі «Сатурн». З вами Вероніка Вишинська. У випуску сьогодні у дендропарку «Софіївка» в Умані з'явився новий прогулянковий комплекс водоспадів. Антон Яценко допоміг забезпечити Інститут нейрохірургії пристроєм для проведення операцій на головному мозку. Уманські танцюристи зірвали овації на міжнародному фестивалі в Чехії. Про ці та інші актуальні новини дізнавайтесь просто зараз. У Національному дендрологічному парку «Софіївка» з'явився багатоярусний прогулянковий комплекс водоспадів. Нова окраса дендропарку була створена в рамках проекту з розбудови та реконструкції Софіївки, який вдалося реалізувати народному депутату України Антону Яценку. Дуже радує, що уманчани та туристи вже так активно відвідують це колоритне місце, гуляють по прокладеному маршруту через озеро, фотографуються на фоні водоспадів і знімають їх у всій красі на відео, зазначив Антон Яценко. Графік роботи водоспадів: сьома нуль нуль – дев'ятнадцята нуль нуль у динамічному режимі, дев'ятнадцята нуль нуль – двадцять четверта нуль нуль у світлодинамічному режимі. Нагадаємо, що шостого квітня Антон Яценко спільно з директором Софіївки Іваном Косенком, а також уманчанами і гостями міста спільно відкрили новий туристичний сезон Національного дендропарку. Нещодавно Соснівський суд Черкас виніс вирок у кримінальному провадженні стосовно двох уманчан, які впродовж дві тисячі шістнадцятого року незаконним способом отримували персональну інформацію та знімали кошти з карток ПриватБанку. Шахраї, жінка-чоловік та невстановлена слідством особа діяли за відпрацьованою схемою. Зловмисники телефонували до клієнтів ПриватБанку та представлялися співробітниками фінансової установи. Вони пропонували майбутнім жертвам покращення умов користування кредитними картками, зокрема, збільшення кредитного ліміту чи зменшення відсоткової ставки на користування кредитом. Для завершення операції про збільшення кредитного ліміту чи зменшення кредитної ставки зловмисники просили жертву продиктувати пін-код картки. За його допомогою шахраї завершували послугу «Зміна фінансового телефону» у меню банкомата. Після цього зловмисники отримували доступ до всіх операцій, що дозволені у меню банкомату, у тому числі отримання готівки без карти, збільшення або зменшення ліміту по карті, миттєва розстрочка, оплата частинами. Слідством було встановлено дев'ять фактів шахрайства, вчиненого підсудними. Попри беззаперечні докази, засуджені так і не визнали своєї вини. За рішенням суду шахраям призначено покарання у вигляді трьох років позбавлення волі. Крім того, з підсудних на користь постраждалих буде стягнуто матеріальну шкоду у розмірі вісімдесят вісім тисяч п'ятсот двадцять вісім гривень.
Щороку число онкохворих в Україні зростає на сто тридцять тисяч. Врятувати їм життя може лише своєчасна діагностика та лікування за допомогою новітніх технологій та сучасного обладнання. Кілька років тому Інститут нейрохірургії імені академіка Андрія Ромоданова Національної академії медичних наук України зіткнувся з проблемою відсутності сучасного обладнання для проведення операцій на мозку. Інститут нейрохірургії імені академіка Андрія Ромоданова вважається одним з найкращих нейрохірургічних центрів Європи. Проте у ньому бракувало сучасного електротрепану, пристрою для ефективної трепанації черепа під час першого етапу операції. Тому вирішити це питання допоміг народний депутат України Антон Яценко, який системно опікується проблемами галузі охорони здоров'я, допомагає хворим дітям та надає підтримку лікарням та медичним установам. Також до цієї справи долучився народний депутат України Віктор Бондар та інші депутати. Вже чотири місяці у відділенні позамозкових пухлин Інституту нейрохірургії імені академіка Андрія Ромоданова функціонує сучасний електротрепан ен ес ка «Примадо два» виробництва Японії. За цей період з його допомогою відбулося близько тридцяти шести операцій з видалення новоутворень. Щотижня проводиться по десять-дванадцять операцій як дорослим, так і дітям. Електротрепан дозволяє значно скоротити тривалість нейрохірургічного втручання, а також зводить до мінімуму втрати крові та пошкодження структури головного мозку. Операція з використанням ручного трепана раніше тривала півтори-дві години, зараз вона триває п'ятнадцять-двадцять хвилин. Вважаю, що це великий прорив у медицині, який дозволить зберегти життя багатьох людей, написав Антон Яценко. Нагадаємо, що законом України номер дві тисячі шістсот двадцять дев'ять вісім від двадцять третього одинадцятого дві тисячі вісімнадцятого про державний бюджет України на дві тисячі дев'ятнадцятий рік було враховано пропозиції, подані Антоном Яценком та Віктором Бондарем від імені депутатської групи «Партія Відродження». Завдяки цьому фінансування галузі охорони здоров'я було збільшено майже на п'ять з половиною мільярдів гривень, у тому числі майже на шістсот сімдесят мільйонів гривень було збільшено фінансування на програми з онкології. Хореографічні колективи «Крок вперед», «Дружки-подружки» та «Батерфляй» з Умані взяли участь у міжнародному мистецькому фестивалі, який відбувся другого квітня у місті Прага в Чехії. Загалом на європейській сцені виступило сто дев'ять уманських танцюристів віком від шести до сімдесяти років. Танцювальні номери уманчан супроводжувалися оваціями глядачів. У фестивалі брали участь представники Мексики, Литви, Молдови, Болгарії, України, Кіпру, Македонії, Сербії, Ізраїлю та Італії. Групу танцюристів з Умані під час поїздки супроводжувала Вікторія Глобчак, керівник танцювальних колективів «Крок вперед» та «Дружки-подружки».
Хочеться одразу сказати, що це був не конкурс, це був фестиваль, основною метою якого було знайомство з різними культурами, різних народів, е, обмін досвідом, показ свого мистецтва, а також дружба між різноманітними колективами. Хочеться сказати, що е, надзвичайно нам запам'яталася поїздка, оскільки уманські колективи жили в одному готелі із колективом з Мексики. Це був неймовірний досвід, це була дружба наших діток, не маючи, маючи мовний бар'єр, оскільки мексиканці не говорили по-англійськи, не говорили на російській мові, не говорили на українській, але дітки дуже здружилися.
Це всі новини на сьогодні. Дивіться програму нуль сорок сім сорок чотири «Новини Умані» у вівторок о дев'ятнадцятій нуль нуль та у четвер о дев'ятнадцятій нуль нуль. Дізнавайтеся більше новин про Умань на нашому сайті нуль сорок сім сорок чотири інфо, на сторінках у соцмережах та на каналі YouTube. З вами була Вероніка Вишинська. До зустрічі!